Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Так, друзі, будь-яка тема не проблема, і вже зовсім скоро зможемо з вами поступово змінювати своє життя. Сьогодні з нами прекрасна експертка, коуч Юлія Гордієнко-Роїк. Юлія, доброго ранку.
Доброго ранку, Олесю, доброго ранку, слухачі.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ну і перше запитання у нас як у ранкової програми, і чесно, я дуже мріяла поставити вам це питання, як коучу, та який от асоціюється з продуктивністю, як зазвичай починається ваш ранок?
Ви знаєте, останній рік сприяв тому, що тепер мій ранок починається з турботи про себе. Це обов'язково догляд, водичка тепла, медитація і налаштування на новий день. Так само от зараз я веду щоденник вдячності, який мені допомагає тримати фокус на позитиві і, відповідно, працювати зі своїм мисленням.
Супер, звучить насправді дуже чудово, і мені здається, з кожним роком, який ми там так перебуваємо під час повномасштабного вторгнення, це турбота про себе, вона стає все більш актуальною. А ось якщо говорити про корисні звички, чи багато вам особисто вдалося виробити корисних звичок? Чесно, я навіть не знаю, за який період питати. Тут, мабуть, краще ви розкажете, за який от період, скільки звичок у вас вдалося виробити.
Ви знаєте, вони всі випрацьовувалися з часом. Зараз мені важко сказати якусь їх певну кількість. Але, наприклад, з таких звичок, якими я пишаюся, це те, що мій ранок починається з водички, і це вже протягом багатьох років. Так само це є регулярні заняття йогою, спортом. Ось на щотижневій основі дбаю про своє фізичне самопочуття. Так само це робота з мисленням, оскільки я почала зауважувати, як наші думки впливають на, ну, скажімо, на наш побут, на наш стан. І ви знаєте, напевно, от з таких звичок, якими я теж пишаюся, це є раз на рік обстеження в лікаря. Тобто це такі самі корисні, якщо десь пошукати, то можна їх і більше знайти.
Угу. Ну, насправді, ось це обстеження у лікаря – це теж дуже важливий, дуже такий момент, який інколи не хочеться, але потрібно. Ось які у вас є особисті лайфхаки, аби виробити корисну звичку? От як у вас це працює? І, до речі, ще одне таке підпитання. Чи почали ви впроваджувати якісь нові звички у 2025 році вже?
Угу. Стосовно звичок, які я почала впроваджувати в 25-му році, це я збільшила кількість занять спортом.
Угу.
Ось, відповідно, записалася на додаткові заняття, оскільки до того я ходила один раз на тиждень і, відповідно, підтримувала себе у формі. А так само це раз на тиждень масаж обов'язково. Ось, стосовно лайфхаків, які допомагають, особисто я зрозуміла, що не ми є для звички, а звичка для нас. Тобто для мене є дуже важливою мотивація, що саме сприяє тому, що я, наприклад, хочу це впровадити у своє життя. І так само протягом усього часу я вчилася себе не критикувати, коли я чогось не робила чи відтягувала. Тобто одним з таких лайфхаків, які сприяють щоденному впровадженню, особисто з мого досвіду, є дисципліна, не критикування себе, таке, знаєте, от як в кожного з нас часом включається такий внутрішній критик, який розповідає, як має бути. І, знаєте, це є гнучкість. Тобто, якщо десь по своєму стану я відчуваю, що, наприклад, я не спроможна піти на спорт, так, я не буду себе змушувати, я собі дам відпочити. І саме такий підхід дозволяє бути більш енергійною, більш продуктивною і відчувається більша турбота. Тобто я впроваджую у свої звички гнучкість.
<laughs> Це насправді дуже, дуже важливий момент, так от не критикувати себе, так? Тому що мені здається, що це навпаки отак от відштовхує від виконання звички потім. А ось питання таке, мені здається, трошки філософське, проте тим не менш.
Так.
От чому, аби виробити корисні звички, нам потрібно багато зусиль, а не корисні беруться, так би мовити, самі собою?
Ви знаєте, насправді людину формує багато факторів. Це і виховання, це і її оточення, це і середовище, в якому вона перебуває, коло спілкування. І, відповідно, хочемо ми чи не хочемо, в нас, знаєте, ми несвідомо можемо переймати якісь патерни поведінки чи звички, особливо близьких нам людей. Тому і тут ще є один такий момент, що певні звички, вони формуються від потреб, які з'являються на кожному етапі життя. Так, це, наприклад, як в молодої мами з'являється потреба більше піклуватися про себе,
Угу.
і про свій стан. Ну, це один з таких прикладів, які я зараз можу навести. Тому, по-перше, змінюються обставини, і ми змінюємося. Тому певні звички, які нам слугували рік, два, три тому, на даному етапі вони можуть бути неактуальними. От як би це дивно не звучало, але, наприклад, з початку повномасштабного вторгнення дуже багато людей почало більше піклуватися про свій фізичний, емоційний стан, займатися більше спортом. І тому все сприяє, знаєте, зміні. І коли в нас є щось, коли в нас є один паттерн поведінки, необхідно дати собі час, щоб впровадився новий паттерн, щоб з'явився новий паттерн і випрацювалася нова поведінка, нова лінія поведінки. Тому, наприклад, некорисні звички, знаєте, вони є легші, тобто нам легше десь жити неусвідомлено, нам легше не заглиблюватися. Але коли розібратися, ну, більш глибоко, то якість життя від того, що, ну, скажімо, ми покращуємося, ми впроваджуємо якісь корисні звички, воно впливає на нашу якість життя і воно покращується. Тому нам легше, знаєте, жити за старими патернами, нам легше не працювати над собою. І тому випрацювання нової якоїсь корисної звички, воно може займати більше часу.
Це точно. А от що треба робити, а чого точно робити не варто, от коли формуєш в собі якусь таку корисну звичку? Тому що одразу, знаєте, хочеться встати, пробігти марафон, або там, ну, принаймні, бігати там кожен день по годині, і ти вже на третій день думаєш, та набагато краще звичка лежати і дивитись серіал, якщо чесно. <laughs> Якось більш приємно. От що точно варто робити і не варто, коли формуєш в собі корисну звичку?
Ну, напевно, в першу чергу проаналізувати, чому ми хочемо це змінити. Так, тому що дуже важлива внутрішня мотивація, тому що будь-які зовнішні чинники, вони сприяють, ну, скажімо, тимчасовому якомусь, знаєте, оживленню. Ну, наприклад, я приведу конкретний приклад. Я недавно писала це на своїй сторінці, що, наприклад, у кожної людини є свої цінності. І якщо в людини є цінність, наприклад, здоровий спосіб життя чи здоров'я, та їй легше дбати про своє харчування, займатися спортом.
І тому варто починати в першу чергу з мотивації. По-друге, дати собі на це час. Кожен з нас є індивідуальний, кожен з нас є різний, і, наприклад, хтось має більш розвинуту дисципліну і там, наприклад, постановив, що він з сьогоднішнього дня цього не робить, і він так цього і дотримується. Але для кожного діє різна мотивація і різна поведінка. Тому тут дуже важливий індивідуальний підхід. Тобто, якщо щось не вдається, якщо щось там, наприклад, з першого, другого, третього разу не виходить, але розумієш цінність того, що ця звичка тобі дасть, ну, це просто треба пробувати і пробувати. І що я ще зауважила, коли я сувора, коли я себе сама критикую, це знижує мою мотивацію, це знижує мою енергійність, це впливає на мій стан. Тому я вчуся до себе бути доброю. Тобто, якщо в мене щось не виходить, і я розумію, що мені це потрібно, я просто пробую ще раз, я змінюю підхід. От, ви знаєте, я коли працюю з клієнтами, дуже цікаво спостерігати, як різноманітно влаштована людина. Наприклад, одна клієнтка ніяк не могла собі написати цілі, плани на рік, так? І коли ми почали це проговорювати, вона просто внесла трішки творчості у своє планування. Тобто вона створила собі таку атмосферу, включила затишну музику, взяла ватман, на якому вона це візуалізувала. Так? Тобто пробувати різні підходи до впровадження і реалізації звичок. Тому що насправді, наприклад, от якщо ми говоримо про планування, воно є корисною звичкою, так? Але, скажімо, часом, наприклад, ми концентруємося на самій звичці, так, а не думаємо про ту користь і вигоду, яку нам дає. От, наприклад, коли я планую, я планую не для того, щоб виконати всі пункти, а я планую для того, щоб бачити свої пріоритети на день, на тиждень, на місяць. І такий підхід дозволяє мені, наприклад, коли я бачу, що я не виконала зі списку там 20 чи 30%, мені з тим спокійно, тому що основне, тому що пріоритети, вони підхоплені і, ну, це все гармонійно поєднується, скажімо, <laughs> з моїм побутом. Тому не варто себе критикувати, варто пробувати ще раз, варто змінювати підхід, аналізувати, мотивувати себе. І знаєте, що я ще помітила? Коли, наприклад, ми беремося за щось те, ми не визнаємо якісь свої маленькі досягнення. Ми бачимо, наприклад, велику ціль, і ми знецінюємо ті маленькі кроки, маленькі досягнення, які ми вже зробили. Тому тут ще теж помічати свої досягнення, визнавати свої досягнення і навіть ті маленькі кроки, які ми робимо, їх бачити, визнавати і ними пишатися. Це <laughs> ті лайфхаки, це те, що я використовую особисто зі свого досвіду.
Супер. Мені насправді дуже імпонує ось те, що ви говорите, тому що це звучить як турботливе ставлення до себе, а не ну от було 20 пунктів, ти зробила лише 19, як же ж так? Ну, тобто це про якесь справді турботливе ставлення про себе і про якийсь баланс.
Так.
От знаєте, дуже популярним є така річ, як челенджі, умовно кажучи, там 20 днів там пиття води там кожного дня, там не менше 2 літрів і так далі і тому подібне. Що ви скажете про ці челенджі? Чи підтримує це мотивацію, чи радше ти там починаєш себе трошечки підгноблювати, якщо якийсь там день щось не зробиш? І чи можна дозволяти собі давати слабину, знаєте, от коли випрацьовуєш, ну, наприклад, навіть 20 днів, там якихось 3 пункти, там, наприклад, фізична активність, сон, вода, так? Чи можна інколи дати собі слабинку, чи все-таки треба отак от, як то кажуть, вимучити цю звичку?
Ви знаєте, а мені здається, от вимучити звичку, коли ти на силу від чогось відмовляєшся, воно потім повертається з більшим об'ємом. От ви знаєте, наприклад, як кажуть, якщо, наприклад, там люди, які хочуть скинути вагу, вони беруться там, наприклад, категорично за своє харчування, то, наприклад, якщо не проаналізувати, як підійти грамотно до дієти, то людина, там, наприклад, після того часу, який вона, скажімо, от слідкувала за своїм харчуванням, вона набирає швидше цю вагу.
Угу.
Так само, впроваджуючи нові звички, тут дуже важливо все ж таки давати собі слабину і змінювати це маленькими кроками. От, наприклад, поділюся зі свого досвіду, минулого року я бралася за своє харчування. І я якось упустила, коли на початку ви мене питали, наприклад, про ті звички, які мені вдалося вже в цьому році впровадити.
Угу.
Так, це є взагалі відмова від алкоголю і від м'яса. Ось, якщо так говорити. Але, знову ж таки, я собі дала час, я собі дала 90 днів. Ось, тому я пробувала маленькими кроками це робити минулого року, але, наприклад, це було спочатку на 21 день, а через певний час це було там 40 днів. І от зараз вже 90. Тому однозначно варто робити це маленькими кроками. Ну, якщо, звичайно, немає якоїсь критичної необхідності щось змінити от вже і зараз. І таке, знаєте, от таке, от, як ви сказали, турботливе ставлення, воно мотивує, ну, скажімо, цю звичку зробити стилем життя. Ось. Тому тут головне відчувати і слухати себе.
Тобто не питання 30 днів, питання того, що ми хочемо це впровадити набагато довше, тому треба з любов'ю і турботою ставитись до себе. А от якщо говорити про шкідливі звички, от як від них відмовитись і підтримувати себе на цьому шляху? Тому що тут, наскільки я знаю, існує дві таких от теорії. Одна говорить, що, типу, якщо ти відмовляєшся від шкідливої звички, в тебе є порожнеча, і треба її замінити корисною звичкою. А інші говорять, що, типу, принаймні просто спробуй відмовитися і дай собі час побути з цією порожнечею. От як, ну, з вашого досвіду, відмовлятися від шкідливих звичок? І чи потрібно одразу заміняти на корисні?
Ну, мені здається, що це не обов'язково заміняти на якісь корисні звички. Але, наприклад, знаєте, кожна людина є індивідуальна. І от навіть працюючи з клієнтами, я зауважую, що кожна людина знаходить сама свою систему, яка їй допомагає досягати того, що вона хоче. Якщо говорити, наприклад, про мене, то мені особисто допомагає те, що я себе винагороджую. Тобто, якщо, наприклад, я завершила якийсь проект, так, якщо був, наприклад, якийсь період, так, де було багато завдань, багато роботи, і я знаєте, навіть десь працювала, скажімо, десь, можливо, навіть ну, на шкоду свого здоров'я, так, то я себе винагороджую. І я вчуся це робити поступово. Тобто, якщо я розумію, що, наприклад, я хочу змінити своє мислення, і в мене щось не виходить, я починаю підкреслювати те, що в мене вже вийшло, я себе підтримую, підбадьорюю, я себе приймаю в різних станах і іду, напрацьовую далі. Бо, знаєте, в мене було якесь, наприклад, от, ну, таке примарне уявлення, що я можу бути там постійно енергійною в ресурсі, і, наприклад, це мені заважало приймати себе у стані, коли я виснажена, коли дні, коли в мене мало енергії. Тому я себе вчилася приймати по-різному. Тобто почала приймати себе в різних станах і почала в тому бути гнучкою. Тому, знаєте, все треба впроваджувати, ну, якось так поступово і індивідуально, з турботою про себе. І якщо щось не виходить, то пробувати. А мені це підходить, чи мені це підходить. І дуже велике значення має от, власне, цей аналіз. Якщо я відмовлюся, що це мені дасть? І тут ще є так само вигода в тому, так, а яку вигоду мені дає оця погана звичка, що я отримую. І, наприклад, що мені дасть, яку користь, коли я її зміню чи я її заміню. Тому що, з одної сторони, знаєте, на когось діє переключення уваги. От, наприклад, я чула, що, наприклад, хто кидає курити, так, то йому там радять, наприклад, палити, то йому радять заміняти це цукерками нікотиновими. Ну, там, я не знаю от цих якихось таких нюансів, але, відповідно, це допомагає переключати увагу. А для кожного це індивідуально, що йому, власне, допоможе та, переключити увагу.
Ну так.
Тому,
Угу. Супер, дуже дякуємо за відповіді. Насправді дуже цікаво з вами спілкуватися. Так, питання за питанням, вже підходимо до завершення. От як не втратити мотивацію, коли перші спроби формувати корисну звичку такі собі, ну, м'яко кажучи, нерезультативні?
ну, в першу чергу, це визнати так, от, що я можу бути там в чомусь слабким чи слабкою. А друге, це підтримувати себе і Визнавати свої вже маленькі досягнення, які є на даному періоді. І тут ще дуже важливо подумати про мотивацію. А чому я хочу цю звичку? Я, наприклад, хочу скинути вагу, тому що це модно, і я бачу там, наприклад, гарні фотографії там десь в соцмережах, так? Чи я хочу зменшити вагу, тому що це мені дасть користь для організму. Тобто, знаєте, такі моменти, вони дуже впливають. І коли ми визнаємо, що в нас щось може не виходити одразу, це дає нам, ну, друге дихання. Тобто бути до себе гнучкою, от теж поділюся одним таким прикладом. Я тепер от в 10-й вечора от впроваджую нову звичку вимикати інтернет в телефоні, відповідно, щоб не заходити в ці соцмережі і от лягати спати там до 11-ї години.
Угу.
Але, відповідно, коли я бачу, що мені, ну, скажімо, хочеться так, десь подивитися там ввечері якийсь фільм чи ще щось, я вчуся з собою домовлятися. Гаразд, ти хочеш таку звичку? Давай ми будемо лягати там до 11-ї, там, наприклад, з понеділка по п'ятницю, але, наприклад, якийсь день один на тиждень ти можеш собі дозволити так, подивитися там фільм якийсь довше, чи лягти пізніше. Відповідно, оце домовляння з собою і творчий підхід, вони дуже мотивують не складати руки. <laughs>
<laughs> Дуже дякуємо за такі прекрасні відповіді. Вже одне з останніх питань. От, чи важлива група підтримки у формуванні корисних звичок? І як її можна сформувати взагалі навкруги себе?
Так, ви знаєте, група підтримки, вона є важливою, тому що ти в колі однодумців, які щось хочуть змінити, і відчувається така енергія підтримки. От ми колись, ну, на той час ще майбутнім чоловіком, так, влаштували собі такий челендж зі здорового харчування, і у нас тиждень було таке, ну, скажімо, обмежене харчування для того, щоб, ну, якось краще себе почувати і щоб краще травлення було. І, відповідно, ми одне одного підтримували, ми скидали фотографії, там, що ми собі приготували, ми ділилися своїми відчуттями. І, ви знаєте, це дуже мотивує.
Так само я знаю, от мої знайомі, вони коли вони домовились, що вони собі спланують рік, поставлять на рік цілі. І з певною періодичністю вони збиралися і ділилися, які в них є досягнення. І ви знаєте, це мотивує, це сприяє тому, що ця звичка впроваджується легше, і ти не відчуваєш, що ти в цьому один.
Угу.
Тому дуже важлива група підтримки в тому.
Супер, дуже дякуємо вам за таке прекрасне інтерв'ю. Наостанок, які у вас є побажання до наших слухачів в контексті сьогоднішньої теми?
Хочу побажати усім слухачам з турботою ставитися до себе, до своїх звичок і бути у цьому турботливим і люблячим до себе, і пам'ятати, що не ми є для звички, а звичка є для нас. Тому розвивайтеся, досягайте якихось своїх цілей, досягайте бажаного, і нехай ті звички, які у вас є, вас підтримують і ведуть до кращого.
Дуже дякуємо вам за таке тепле сонячне інтерв'ю. Друзі, з нами сьогодні була коуч Юлія Гордієнко-Роїк. Бажаємо вам чудового дня, чудового продуктивного дня, але з краплинкою, можливо, і не краплинкою відпочинку. І до наступних зустрічей. До побачення.
До побачення, дякую вам за довіру.
<laughs> Гарного дня.
<laughs> Гарного дня навзаєм.
Живи з надією.
Radio Golos Nadii.